Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.